Good morning, everybody, and today we are talking about new topic. Доброго ранку всім. Сьогодні ми говоримо про нову тему, and it's called the passive voice. Називається цей пасивний стан. Розглянемо, що ж це взагалі таке. Have a look at the examples. Давайте подивимось на приклад. Перший приклад у нас Gustav Eiffel built the Eiffel Tower in eighteen eighty-one. Густав Айфел побудував вежу в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Це звичайне речення, де в нас з вами є той, хто виконує дію, хто, uh, the action, сама дія, що зробив, what did, це дієслово, і над ким ця дія відбулася. Вежу. Що побудували? Вежу. Угу. Тож, дивимось, це звичайне речення, яке ми звикли будувати в англійській мові, де у нас є підмет, присудок і решта інформації. Тепер подивимось на один і, і на інший момент, як можна це речення сказати більш реалістично або більш живо. Наприклад, дивимось. This tower was built by Gustav Eiffel in eighteen eighty-one. Ця, зміст той же самий. Ця вежа була побудована Густавом Айфелем в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Подивимось тепер на саме речення. Чому воно виглядає більш реалістично? На попередньому слайді ми бачили, що дію, хто виконує, це Густав Айфел. Хто? Наша дія ми бачили built. Дія. Але подивіться тепер, над ким це від-, над чим це відбувалось, тепер у нас попереду, на початку нашого речення. Є важлива або результати тієї дії важливий, та підкреслити, над ким ці, ця дія відбулася, тобто над об'єктом, а сам суб'єкт нам не важливий, ми використовуємо пасивний стан. Або нам взагалі невідомо, хто виконав цю дію. Найпоширеніше, що може почути, наприклад, велосипед вкрали. Ми не знаємо, хто це зробив, хто вкрав. Оце буде наш пасивний стан. З активного стану. Batman stopped the Joker. Бетмен зупинив Джокера. Тепер ми переносимо наперед Джокера, це наш об'єкт, над ним сталася ця дія. Далі нам потрібно поставити нашу дію was stopped, був, був зупинений, бо це минулий час. А що показати, якщо все ж таки відомий, хто це зробив, ми додаємо слово by, ким. Was by Batman. Тепер подивимось, для чого ж тут was і як взагалі це будувати.
Розглянемо на прикладі сьогодні двох часів: Present Simple і Past Simple. Це обидва часи про факти з нашого життя. Present – це факт з теперішнього, past – це факт з минулого. Дивимось, основна форма, частка be, бути, і сама основна дія, яка буде в третій формі дієслова. Це, нагадую, третя табличка, ось вона. Ось вона. Минулої форми. Та, незважаючи на те, що дії можуть бути описані в теперішньому часі, все одно дієслово повинно бути в формі з E D або третя форма, тому що це головний показник того, що пасивний стан. Тепер за основу беремо be. Be буде виконувати всі часові форми, забирати на себе всі часові форми. В Present Simple наша be змінюється на am, is, are. Є. Якщо це негативно, додаємо not, потім E D або третю форму. Так само past simple факт з минулого. Be в минулому змінюється на was, were, а далі знов-таки not, якщо потрібно негативне, E D або третя форма.